Світ навиворіт. Бразилія. У суботу на 1+1.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Меч, тризуб, булава, сокира, козацька сила.
Нічого собі.
Зелені козаки
І де дівся черепашачий стрій?
рятуватимуть світ
Забудьмо про наші відмінності і працюємо разом.
та Меган Фокс від свиноносорогів.
Так, це мої друзі. Кавабанга.
Фантастичний блокбастер для всієї родини.
Зоряна мить. Ви двоє зустрічаєтесь чи як?
Підлітки-мутанти. Черепашки ніндзя 2. У суботу о 20-й на 1+1 Україна.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька годин тому провів чергове засідання Ставки. Були залучені нові учасники засідання, зокрема виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ, керівник Національної поліції України Ігор Клименко. Він тримає під контролем все те, що залежить від системи МВС в питаннях нашої оборони і безпеки. Також в засіданні Ставки сьогодні взяли участь керівники деяких обласних військових адміністрацій. Вони доповідали щодо реалізації закону про національний спротив. Це Волинська, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Одеська області, військові адміністрації. Думаю, зрозуміло, чому саме така географія. Кожен елемент нашої оборони, зокрема територіальна оборона, має бути відповідним чином налагоджений. Звичайно, на Ставці доповідали головнокомандувач, а також командувач найбільш гарячого оперативного напрямку на фронті Хортиці. Робимо відповідні кроки, щоб посилити наші підрозділи у битві за Донбас. До речі, сьогодні відзначу успіхи прикордонників Луганського і Краматорського загонів, які разом з іншими бійцями Сил оборони і безпеки воюють саме на Донецькому напрямку. Слава Україні!